Подождите, ви ж знаєте, що лист у нас готовий.
Дорогі браті і сестри, сьогодні ми отримали таке прохання, лист звернення. Просимо вас надати вкрай необхідну термінову безповоротну допомогу медичному персоналу військової частини за номером А нуль два вісімдесят один медичними препаратами, які необхідні для збереження здоров'я та життя військовослужбовців частини, що на даний час приймають участь у антитерористичній операції на сході України. На даний момент необхідні медичні засоби у частині відсутні. Ну і тут назви всіх препаратів у кількості п'ятнадцять пунктів і на загальну суму на сьогоднішній день, як було сказано, двадцять шість тисяч сімсот шістдесят п'ять гривнів. Сьогодні я хочу сказати, що Житомирська єпархія Української православної церкви із, із нашого благословіння передасть ці медикаменти, тобто кошти для тих волонтерів, які безпосередньо через актову передачу доставлять ці медикаменти у зону АТО на Східну Україну, і за призначенням ці медикаменти будуть розходитися. Тому нехай Господь допомагає, нехай Господь береже наших бійців і нехай буде мир на нашій землі.